Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. дванадцяте квітня, ранок. Хочу сходити на базар, потрібно купити вершкове масло, тому що і паски буду пекти. Сьогодні середа, завтра четвер. От сьогодні мені потрібно на базар сходити. А у нас дощик з самого ранку йде. Скільки там градусів у нас? десять. О, так котел потрібно вимикати. Таня, ти що? Це на опалення. Так, хочу вам розповісти, що я там вчора ще робила. Неугомонна Таня, це точно. Помила ж те, що вам вчора показувала, вікно, все. Пішла монтувати відео. І потім, поки відео там вже зберігається, там конвертація йде, чи що воно, коротше. Думаю, є час, і я зайшла на кухню попити кави. Дивлюсь, щось мені витяжка не подобається. Та що я тут зараз швиденько, раз, раз і її так помию. І потім пішло-поїхало. Думаю, та раз тут я вже познімала витяжку, буду ось, ось тут кафель помию. Помила кафель. Ой, та щось микрохвильовка щось не дуже. Угу, давай її помила, ну зверху, там вона чиста. Я без фанатизму це все роблю. Якщо воно чисто, то навіщо витрачати свій час на це? Так, дівчата, чим я вчора мила кухню, це я мила ось таким миючим засобом. Я нещодавно в Епіцентрі купувала ось такий, але я чомусь вирішила, тут його вже так залишається, знаєте, ну, до... а, тут ще от, от, ось ось стільки. І думаю, я закінчу з тим, я не хочу, щоб багато банок всяких у мене було. Думаю, це вже закінчиться, а потім вже буду мити цим. Але цим я вже експериментувала. І, і що було? А я не пам'ятаю. Начебто норм було. Не пам'ятаю. Ось, що хочу сказати за цей миючий засіб. Я його нанесла е, губкою так, е, така як мочалочка, знаєте, так розподілила. І так, мені потрібно менше пити заспокійливого. Все нормально. <laughs> Щось мене, знаєте, знову таки і спати хочеться. Ні, ну це погода така. І ненадовго я його залишала, поки так, е, ну, може, хвилин п'ять-десять. Я то в миску води набрала і ось тряпочкою змила, і воно дуже легко змивається. І навіть газова плита у мене з нержавійки, я дуже і не терла, так, щоб стосовно змивати, стосовно розводів. Мені сподобалось. І воно, знаєте, воно як зачепишся, воно як піде, іде, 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 іде. І якось так зачепилося, зачепилося і так, знаєте, на години дві. А потім, що там? А, то машина приїхала сміття забирати. Думаю, що воно там. Все, повимивала. І знаєте, так, ви можете сказати, що Таня, в тебе завжди чисто і так далі. Знаєте що, я помила тільки кафель, в мене вода вже рижа була. Я не знаю, я зараз не так багато готую, як я це робила до війни. Ну, тому що майже весь час я сама вдома, а що ти собі будеш? Ну, через день я там щось так готую і все. Де, звідкіля воно береться, де воно береться, я вже не знаю. Чесно, заморилась. Але все зробила те, що навіть і не планувала. І потім заходжу на кухню, дивлюсь, так вона така, яка була, така і є. Що змінилося? Я не знаю, чи вже... Ну, я дивлюся, у нас сьогодні по погоді, то дощик сто відсотків на протязі дня. Угу. Ну, люди ж то ходять і нічого, а що тут на базар збігати? О, а у нас незабаром вже вишня почне квітнути. Клас. А мені подобається під дощик гуляти. Знаєте, як воно класно? Так, водії, будь ласка, не робіть нам душ від калюж. Знаєте, люблю ловити миті ось такого от життя. Боже, як класно, що я пішла на базар, чесно. Дощ, не дощ, а базар у нас таки є.
Дивилася галяшку тільки що говяжью з яловичини. сто п'ятдесят гривень. Ну, така дуже велика, там більше двох кіло, і вони не ріжуть. Думаю, та ладно тоді. Це ще треба буде вдома запитати, чи хочуть вони того холодцю. Ось анютини глазки по двадцять гривень в стаканчиках. Капусточка молода по сімдесят. О, у нас калюжі ганяють, бачите? Це у нас кирпічка, хто з мого, з мого міста, той і зрозуміє. І це я пам'ятаю, як раніше у дев'яності, та початок двохтисячних, тут стільки людей йшло, що, знаєте, ти вже не керував, куди ти йдеш. Це ми йшли на речовий ринок, бо до Пасхи потрібно було скупитися, але ж і обновку якусь собі там потрібно було ще купити. О. І я пам'ятаю, що ми йдемо, і ми не керуємо, куди ми йдемо, куди толпа нас за-, занесла, туди ми і пішли. А зараз ні, пусто. Хоча речовий ринок ще є. Ну, нічого. Так, хотіла зайти в Клео, тут шкарпетки класні інколи є. Щось вони закриті, може ще рано. Вони якісь бамбукові. Класні, так, коштують сто двадцять гривень. Але хочу сказати, що вони того варті. Чому? Тому що я з ними познайомилася, з цими шкарпетками, коли, пам'ятаєте, я ото зимове взуття оділа, еко в мене, і я натерла ноги, і я нічого не могла надіти. І потім я прийшла до цих дівчат в магазин і кажу, дівчата, ось, це, ось так і так. А вони кажуть, візьміть бамбукові, класні, е, зносу немає, резинка просто супер, в ногу не впивається. Каже, хто їх раз на собі, на себе надів, той вже не знімає, тільки такі купує. Оце ж і я хотіла. І чомусь вони закриті. Якщо колись, то я вам покажу. О, я ще Владіку такі купувала, якщо я їх іще не розпечатала, то я вам покажу вдома. Е, етикетку. Е, може, в інтернеті ви там подивитесь, почитаєте, може вони десь і дешевші. Ну, я купувала сто двадцять гривень. Е, нога дише в них. Вони класні, комфортні. Ти себе так класно почуваєш в взутті, коли ти в цих шкарпетках. Просто я... Так, йдемо далі. <laughs> Це так не хотілося з дому виходити, а зараз не хочу і додому йти. Класна погодка, незважаючи на дощик. О, а ви що тут посідали, мокрі? Немає вам десь там сісти, затишок чи що? Мокнути сидите. Так, я зараз прийду додому, то я вам іще щось розповім, що я наробила, бо я забуду. Друзі, це та, що не хотіла сьогодні під дощ кудись виходити, але бігає як ото, як здрасті. Але тільки зайшла додому, подзвонила е, одна жіночка, у неї день народження, я її хотіла привітати і казала, якщо ти будеш проїздом тут у нас, то маякни. Хочу її привітати. Зараз бігаю, вона там чекає, стоїть, не хоче додому чомусь заходити. Е, подарунок, який я приготувала. Ну, я вже все вклала, але не хочу цукерки. А, ось, ось такі цукерки. Е, там кава мелена і ось такі е, дві чашечки, подвійне дно для кави. І я в'язала там шкарпетки, вони рожеві, коротше. І знаєте, цей подарунок, він якось, як вам так сказати, конкретно з таким наміром. По-перше, це я тільки що придумала, та з вами ж потрібно це повторити ж, так? Е, вона казала, що коли її там половинка буде їхати додому, вона каже, ти до мене на танку під'їдеш, на рожевому танку. Він каже, ну, насчет рожевого танку не знаю, але обіцяю, що я повернусь. І в нас йде, ну що, коли там рожевий танк вже приїде? Тому рожеві шкарпетки, щоб вона зустрічала рожевий танк. Дві склянки, дві чашечки, ну воно як склянка чашечки, щоб було зранку з ким попити каву. І кава є. І щоб життя було солоденьким. Ось так. Все. Побігла я її вітати, а потім я прийду, я вам покажу, що я там купила на базарі. Друзі, ви розумієте, оце я дурна. Я не допетрала, що на вулиці дощ, а в мене е, цей подарунковий пакет, він паперовий. То я його під парасолькою. <laughs> Ой, щось. Ну, нічого. Якось допру. Так, все, віддала подарунок. <laughs> Заплакали разом. Ну, нічого. Фух.
І я їй кажу, я тобі бажаю, щоб твоє бажання здійснилося найближчим часом, при можливості, щоб він приїхав до тебе на рожевому танку. Вона каже, та, скоро, краску вже підвезли, фарбують. І потім каже, так, все, таке побажання, не хочу я плакати. А вона така, знаєте, я їй завжди, вона як позитив. Я кажу, як ти завжди тримаєшся? Вона каже, я поставила перед собою бар'єр. Все. Боже, треба ставити інколи дійсно перед собою якісь бар'єри. Так, все, все нормально. Друзі, я вже вдома, але настрій зіпсували, зіпсували просто капець. Я зранку казала, що менше потрібно пити заспокійливих, але зараз розумію, що, мабуть, більше. І я не знала, що я знаю такі погані слова, настільки погані слова. Це не в побажаннях було, а в назвах. Я нікому поганого нічого не бажаю, але називаю людей так, як вони на це заслуговують. Ну, я така і є. Це ж я повертаюсь. Ви бачите, яка у нас сьогодні погода. Калюжа на калюжі. І там можна було перейти дорогу, і воно, ну, швидше було б. Думаю, ні, я піду там, де пішохідний перехід. Якщо машина буде їхати, вона ж побачить, що я йду, і затормозить. Ну там не тільки я, там і інші люди. І так виходить, що я вже майже пройшла, а машина їде, вона бачить, що я вже пройшла, і вона навіть швидкість не збавляє, і вона починає далі свій рух. І я розумію, що зараз буде капець, який я не хочу. І я ж ото так тримаю парасольку, і потім так, і в мене, ну, щоб закрити себе, ну, такий обризкав, капець. Я не знаю, ну що за люди? Ти бачиш, що, ну, там всі йшли, знаєте, ось, о, ось отак от. Ну, за, ну, хоча б швидкість збав. Ні, воно їде, бо воно йому треба. Я цього не розумію. Так, все. Пар випустила. Все, все нормально. Це все ми Ой, відчистимо, помиємо, все буде добре. Скоро буде Пасха, тому купуємо м'яско. Так, а це те, що я на базарі сьогодні купила. Масло у нас подорожчало, було таке сорок дев'ять, зараз п'ятдесят чотири. Таке було сорок три, зараз сорок сім. Ну це я взяла, щоб на Пасху мені було. Думаю, жирність, ну, нехай буде така. Ну, не знаю, по дві взяла, хай буде. І таки я по сто тридцять гривень знайшла галяшку яловичини. Оця на сто п'ятдесят гривень заважила. Ну, думаю, сто п'ятдесят, це ж, ну, скільки мені там, двісті тридцять чи двісті п'ятдесят казали. Ну, і там по сто, там дорожче було. Ну, я подивилась, така свіженька, нормальна.
І вирішила, знаєте що, я потім запитаю, чи будуть у нас цей холодець їсти, чи не будуть, але я відварю. Якщо будуть, добре. Якщо не будуть, я цей бульйон заморожу на порції. І коли мені потрібно буде, в мене вже бульйон буде. Ось так вийшла ситуація. Такий різний день, такий насичений день. Хоча зранку здавалося, що... Так, зараз ще тільки одинадцята двадцять дев'ять. А я вже стільки емоцій тут, і стільки справ переробила. <laughs> От так, ну, насичений такий день. Все бігом, бігом. А зранку думала, та дощик, та нікуди я не піду. Тож кажуть, не зарікайся. І ще сьогодні буду фарбувати волосся. В мене ось така фарба. Ну, цього тюбику мені вистачає, я вже два рази фарбувалась. Да, точно два. Ну, тут іще на два вистачить. Окислювач ось такий приготувала, стоїть. Теж на декілька разів. Так, мої дорогенькі, буду йти зараз прати джинси, куртку, бо є що прати завдяки нашим водіям на дорогах. Ну, нічого, хай це буде саме погане в моєму житті. Всю грязюку ми відмиємо, непотрібне ми викинемо. І знаєте, про що я думаю? От я йшла привітати з днем народження людину, а отримала таку круту пораду. Інколи треба перед собою ставити якісь бар'єри і не намагатися щось зрозуміти. Менше дивитися там якісь відео інформаційних вкидів, які нами керують, нашими емоціями. Така, знаєте, якщо так подумати, мощна така, знаєте, порада. Я бажаю нам усім, і вам бажаю, і собі бажаю навчитися інколи ставити ось такі бар'єри від чогось зайвого в нашому житті. Це дуже важливо. Це нам допоможе себе зберегти. Крута порада. Все, мої дорогенькі, все буде добре, бо завжди ж так не буде.